Шановні присутні, вітаємо на святі в Каланчацькому районі по підведенню підсумків конкурсів в рамках проекту «Маленький українець», що проходить під гаслом «З маленького українця розпочинається велика Україна», метою якого є виховання нового покоління з відповідальною самосвідомістю шляхом реалізації творчих проєктів для маленьких громадян України. На нашому святі присутні заступник голови райдержадміністрації Олена Іванівна Машинська.
Шановні, від імені районної державної адміністрації, особисто голови Володимира Калиновича Зінчука, я вітаю всіх учасників і призерів районного етапу всеукраїнського конкурсу «Маленький українець». І дякую народному депутату України Павлу Івановичу Жебрівському за такий прекрасний проект, за таку чудову ідею. Я гадаю, тільки від справжнього українця, справжнього патріота держави можуть йти такі прекрасні ідеї. Українська земля завжди славилась талановитими, обдарованими творчими особистостями. А стократ приємніше говорити, коли ці зірочки йдуть не тільки з великих міст, а з маленьких віддалених населених пунктів. Шановні діти, я прошу вас, запам'ятайте, будь ласка, на все життя, що перемога насправді це справа часу і результат самодосконалення.
Свистульки Акарінки. Як не маємо ми права забувати дні війни, так само ми не повинні втрачати повагу і шану до старшого покоління, до ветеранів.
Вот выстрел, пулю не вернуть. За жизнь, за веру, за семью, за бедную страну, за горькую победу. В синие небеса уходят солдаты на небо.
Україною лину я, золотою країною, і завжди Україною Україна була, але все ж ми літатимем, буде мила сім'я та ми, доки є в нас душа.
Каланчацькі гуси, живчики. Зараз я запрошую найменшу учасницю драматичного колективу дитячо-юнацького центру Юлію Осіпову, вихованку дитячого садка «Сонечко».
От ставка до ставка дивовижні вісті, що мале жабеня на почеснім місці. Чому річ, у чим секрет, став дивувати? А воно відповіда: треба тренуватись. Чи ви чули, чи не чули, треба тренуватись. Ква, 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 ква.
Зразковий художній колектив Каланчацької загальноосвітньої школи номер один «Бешкетники». Зараз до вашої уваги у виконанні переможців обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Таланти багатодітної родини» «Музична скринька». Я запрошую Ярослава Овдійчука. Веселий день народження.
Ну чого ж ти став? Сюди клади пакетик з водою. Сяде на нього Юлька з шостого поверху. І що буде? Не знаю. Ну ти й бевзень. Пакетик лусне, вода потече, і всі будуть думати, що Юлька надзюрила.
Танцюють живчики. Вас вітає Анжеліка Шпачук, «Діти світла».
Розкажи про Україну, де калина горобина, квітне калина. Я прийшла на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Тулюся української краси, бо це заради батька і мами.
Номінації «Твір. Якщо я стану президентом» нагороджується Ващенко Тетяна, учениця четвертого класу Роздольненської загальноосвітньої школи. Раківський Юрій, учень третього класу Олександрівської, Олександрівської загальноосвітньої школи. Кравченко Світлана, учениця дев'ятого класу Горьківської загальноосвітньої школи. Номінація «Родовідне дерево». Нагороджується Гаран Ірина, учениця четвертого класу Хорлівської загальноосвітньої школи. Сьомого класу Гаврилівської. Красновська Катерина, учениця третього класу Новокиївської загальноосвітньої школи. Ніколаєва Вікторія, учениця сьомого класу Мирненської загальноосвітньої школи. Діана, учениця другого класу номінації «Малюнок майбутнє України очима дітей» нагороджується Лємишев Андрій, учень одинадцятого класу Хорлівської загальноосвітньої школи, учениця дев'ятого класу Гаврилівської загальноосвітньої школи. Цап Альона, учениця одинадцятого класу Новоолександрівської загальноосвітньої школи, першого класу Хорлівської загальноосвітньої.
Перші районні фінали пройшли у третині районів області: Великоолександрівському, Великолепетиському, Високопільському, Нижньосарготському, Білозерському, Новотроїцькому, Чаплинському та вчора у Верхньорогачському районах. Сьогодні свято духовності та культури та оптимізму проходить у Каланчаку. Попереду ще дев'ять таких дійств. Бажаю вам успіху! Хто б не переміг, прошу пам'ятати головне. Участю у маленькому українці та самим фактом його проведення ми разом перемагаємо сьогоднішню ситуацію протистояння та недовіри. Дякую вам, до скорої зустрічі на обласному фіналі конкурсу у Херсоні, який стане святом доброї волі та чудової спільної справи багатьох людей нашої області. З повагою, Константин Мєшков, підприємець, голова Херсонського, голова Херсонського обласного організаційного комітету «Маленький українець».
Слова вдячності висловлює начальник відділу освіти Світлана Павлівна Дубій.
Маю честь вас усіх привітати із такою перемогою в такому надзвичайному конкурсі «Маленький українець». Я від щирого серця хочу подякувати всім керівникам, вчителям, діткам, адже діти – це наше, наше майбутнє. І ви бачите, в кожній дитині ми розкрили талант за допомогою е, цих конкурсів, за допомогою учителів.
І закликаю вас пам'ятати, що ми з вами українці. Ми повинні гордитися нашою часточкою землі, на якому ми виростаємо. Адже ми – це наша, наша гарна країна, наша Україна.